Мої вітання. Сьогодні у нас п'яте березня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, новини, які стосуються України, і як про це повідомляли авторитетні і впливові світові засоби масової інформації. Давайте зараз разом подивимося, на що я звернув увагу і пропоную разом подивитися і обговорити. Associated Press. Українська розвідка військова повідомила, що підрозділ спеціального призначення вночі знищив великий сторожовий корабль Сергій Котов за допомогою морського дрона Магура В п'ять. Ну, це супер новина насправді, вона вже зранку сьогодні дуже багато було про неї сказано, про цю новину, і її варто повторювати і повторювати. Ну, зокрема, Associated Press пише, що е, цей сторожовий корабль там може нести крилаті ракети та близько шістдесят осіб екіпажу. Ну, будемо сподіватися, що там були крилаті ракети, і цим ракетам вже не буде можливість використати проти України ці ракети. Ну, на рахунок екіпажу, ну, то вже так кажуть, там поки що інформація уточнюється. Сподіваюся, що і екіпажу, і крилет більше не буде, і вони не будуть воювати проти України. Далі Associated Press повідомляє, що генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергетики МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі оголосив у понеділок, у перший день чергового засідання Ради керівників агентства з тридцяти п'яти країн у Відні, що він збирається їхати у Росію. І мова йде про Запорізьку атомну електростанцію, розташовану на південному сході України, продовжує Associated Press. Безпека атомної станції, яка є найбільшою в Європі, має величезне значення з точки зору міжнародного миру та безпеки. Про це заявив Рафаель Гроссі. Ну, він сподівається зустрітися з Путіним. Ну, на ранок там не було ще офіційного підтвердження з Москви, буде зустріч чи не буде. ен бі сі. Ну, продовжується обговорення оцього витоку інформації, переговорів високопосадовців військово-повітряних сил Німеччини. І от ен бі сі повідомляє, що Німеччина звинувачує Росію в інформаційній війні, оскільки Кремль використовує витік, щоб використовувати розбіжності Заходу, ну, ділити Захід. Російські державні ЗМІ опублікували аудіозапис приватної бесіди високопоставлених німецьких військових, що викликало збентеження в Берліні і радість в Москві. Ну, радість в Москві – це дійсно це так, це так. Ну, у понеділок Німеччина відкинула заяви Кремля про те, що запис, який включав обговорення того, як Україна може використати німецьку зброю проти російських військ і потенційні удари Києва по ключовому мосту в окупованому Криму, ну, Керченському мосту, ми його знаємо, що е, викривав плани вступити у війну безпосередньо з Росією. Ну, Шольц постійно говорить, що він не збирається надавати крилаті ракети «Таурус», щоб не вступила Німеччина у війну з Росією.
Reuters. Міністерство закордонних справ Росії у вівторок звинуватило західних послів у Москві у втручанні в внутрішні справи Росії та заявило, що їх поведінка викликає сумніви щодо сенсу таких послів. Війна в Україні спричинила найглибшу кризу у відносинах Росії з Заходом з часів кубинської ракетної кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, продовжує Associated Press. І президент Путін попередив Захід, що він ризикує спровокувати ядерну війну, якщо будуть надіслані війська воювати в Україну. Ну і Росія, до речі, тут підкреслюється, була збентежена, що четвертого березня, тобто вчора, міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив про відмову послів Європейського Союзу зустрітися з ним для розмови напередодні президентських виборів у Росії п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. Правильно, нема що з тим міністром зустрічатися. The Guardian. Британія закликала Німеччину поставити українським військовим ракети далекого радіусу дії «Таурус», незважаючи на незручний витік в російське телебачення надсекретної розмови за участю офіцерів В П С Німеччини. Ну, цікаво. Однак, ну, тут далі The Guardian пише, що однак канцлер Німеччини Олаф Шольц у понеділок, тобто вчора, ще раз заявив, що не надаватиме ракети, які можуть вразити стратегічний Керченський міст, що з'єднує Росію та окупований Крим. Також The Guardian повідомляє, що Європейська комісія у вівторок, тобто сьогодні, запропонує, як Є С може підвищити свою збройову промисловість і перейти до режиму воєнної економіки. Ну, я сподіваюся, що ми таки вже реально перейшли до воєнної економіки, не тільки оборонної промисловості, хоча оборонна промисловість в першу чергу мала це зробити. Ну, тут мова йде про європейського комісара з питань внутрішнього ринку та послуг, це Тьєррі Бретон, він колишній генеральний директор французької технологічної компанії. Він якраз викладе ці пропозиції, щоб заохотити країни Європейського Союзу купувати більше зброї разом у європейських компаній і допомогти таким фірмам збільшити виробничі потужності. Ну так, ці потужності треба збільшувати для того, щоб мати змогу надавати допомогу військову і надсилати озброєння, боєприпаси Україні. Ну, в свій час Бретон закликав до спеціального фонду Є С у розмірі сто мільярдів євро до, для оборонних проєктів. Ну, не знаю, що буде з цим закликом і фондом. The Telegraph. Цікава, до речі, новина. Продажі зброї в Швейцарії впали на тлі блокування експорту в Україну. Ми знаємо, там Швейцарія ну, не дуже хоче. Швейцарський експорт зброї впав більш ніж на чверть минулого року, заявив уряд у вівторок. Критики звинувачують нейтральну позицію України, яка заблокувала реекспорт зброї та боєприпасів швейцарського виробництва в Україну. Експорт військових матеріалів впав на двадцять сім відсотків до сімсот вісімдесят вісім цілих шість десятих мільйонів євро. Так?
Це шістсот дев'яносто шість і вісім мільйонів швейцарських франків. Раніше, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, це було дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів франків. Про це заявив Державний секретаріат з економічних питань. Ну, незважаючи на нейтральний статус, тут пишеться далі, що Швейцарія є великим постачальником зброї і у дві тисячі двадцять другому році займала чотирнадцяте місце у світі. Також The Telegraph пише про цю ситуацію з витоком інформації. Я думаю, що я буду достатньо довго обговорювати щодо перемовин е, високопосадовців військових військово-повітряних сил Німеччини. Ну і тут, зокрема, наводяться слова Августа Ханінга, це колишнього керівника німецької розвідки, який каже, що це тільки верхівка айсбергу. Зокрема, він сказав, що після того, як Росія перехопила та опублікувала відеодзвінок із розголошенням військової інформації, можливо, було скомпрометовано більше секретів НАТО. Він про це заявив німецькому Більд. У понеділок також джерела, тобто вчора, <laughs> пише The Telegraph, заявили, що Росія назвала Німеччину найслабшою ланкою НАТО і використовувала Олафа Шольца як в лапках корисного ідіота. Ну, не знаю, як його використовують, але він, на жаль, поки що дійсно не хоче нам надавати вперся оці крилаті ракети «Торус». Французька Ле Монд. Ми запускаємо дебати і думаємо про це, про все, що можна зробити для підтримки України, запевняє Еммануель Макрон чеським ЗМІ. Ну, мова йде про ту його заяву, коли була зустріч, він організував міжнародну конференцію на підтримку України, так, у понеділок, і щодо того, що є можливість, буде можливість там надсилати військових, західні війська в Україну. І там дуже піднялася велика хвиля, скажімо, обговорень з цього приводу. Ну от і він там йому задавали питання, він от так на це відповідав. На запитання, тут пряма цитата Макрона. На запитання про введення військ я відповів, що нічого не виключено, кожне слово має значення. Ми запускаємо дебати і думаємо про все, що можна зробити для підтримки України, заявив він в інтерв'ю чеському новинному сайту «Новинки». Ну, але він там підкреслив, що більше того, я завжди чітко визначав рамки, які були нашими. Ми не воюємо проти російського народу і відмовляємося вступати в логіку ескалації, додав Макрон. Ну, Ле Монд також пише про те, що був викликаний німецький посол вчора в Москві стосовно цього витоку інформації. У Кремлі засудили пряме втручання Заходу в Україні після трансляції в російських соцмережах розмови німецьких офіцерів про поставки зброї в Україну. У свою чергу, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала коаліцію своєї країни, ну, правлячу коаліцію, де, де канцлером є Шольц, розглянути можливість поставок в Україну ракет «Торус». Тобто Шольцу не дають спокою навіть в його коаліції, зокрема і міністр закордонних справ Анналена Бербок.
Також Ле Монд пише про те, що Польща, Польща вимагає від Європейського Союзу європейських санкцій щодо російської та білоруської агропродукції. Ну, думаю, давно пора, бо, бачите, її так завозили через Білорусь, наше, на жаль, зерно висипали, а тут от таке російське і білоруське зерно заходило у Польщу і в Європу. І Ле Монд повідомляє про те, що у понеділок Європейська комісія підтвердила, що протягом березня представить країнам-членам рамки для переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Ну, це дуже добре, сподіваємося, сподіваюся, що ми всі-всі необхідні умови, е, переговори, все це будемо виконувати, не тільки обіцяти, для того, щоб переговори просувалися скоріше і наближався вступ України до Європейського Союзу. Французький Фігаро. Президент Франції Еммануель Макрон заявив у понеділок, що, що відмовляється входити в логіку ескалації. Ну, це про те, що і Ле Монд писала стосовно тих можливого застосування е, сил в е, Україні. Ну, це він заявив перед, е, в понеділок перед поїздкою, візитом сьогодні у Чехію. Він сьогодні буде у Чехії, і вони будуть якраз розглядати питання підтримки чеської ініціативи щодо закупівлі отих неєвропейських боєприпасів для України. Сподіваюся, що вони там супер домовляться. Ну і він хоче підписати також з прем'єр-міністром Петром Фіалою план дій двостороннього стратегічного партнерства на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Так що ті всі, хто там вчора після обіду розказував, що о, Макрон просто так заявив, він не збирався це виконувати. Ні, як я і казав, це дуже велика насправді послуга для України, як він правильно казав, ми відкрили дебати, і це правильно. Про це навіть ніхто не хотів не те, що говорити, навіть думати. І в цій ситуації ми пам'ятаємо, як була ситуація з танками, потім ситуація з літаками, потім ситуація з ракетами. Тому абсолютно добре, що публічно Макрон це озвучив, як він сказав, і ми відкрили дебати. І це супер. Від обговорення потім можна переходити і до прийняття рішень. Німецька Süddeutsche Zeitung. Глава Міжнародного агентства з атомної енергетики МАГАТЕ Рафаель Гроссі хоче цього тижня провести переговори з президентом Росії Володимиром Путіним. Мова йде про атомну електростанцію у Запоріжжі і питання безпеки на цій станції. Німецька Більд. США. Уряд США кваліфікував публікацію прослуханої розмови німецьких офіцерів про крилату ракету «Торус» як спробу Росії розділити Захід. Це була відверта і прозора спроба росіян посіяти розбрат, заявив у понеділок речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Москва хоче створити враження, що Захід не єдиний. Ну, в принципі, десь так воно і є. І тут пишуть, до речі, що е, так чи інакше, ну, певною мірою якісь результати є. Про це, зокрема, пише німецький журнал «Фокус».
Що оцею перехопленою розмовою Москвою вже досягнута певної цілі Путіна – розділити прихильників України. Лондон різко зреагував, ми знаємо, що там розказували про доставку ракет Storm Shadow, що ніби присутні британські військові в Україні. Це, звичайно, не дуже сподобалося Лондону. Критика Німеччини після витоку розмови високопоставлених офіцерів військово-повітряних сил Німеччини про можливість використання крилатих ракет «Таурус» в Україні особливо різка у Великій Британії. Ми знаємо, що Німеччина досить проникнута російськими спецслужбами, що свідчить про те, що вони ні в безпеці, ні безпечні не є надійними. Про це сказав колишній міністр оборони Великобританії Бен Волес, хороший друг України. І він, в принципі, правильно сказав. Сподіваюся, Німеччина наведе, контррозвідка Німеччини наведе там порядок у своїх спецслужбах. Іспанська «Ель Паїс». Брюссель пропонує двадцяти двадцяти сім використовувати заморожені російські активи для озброєння України. Ну, це знову про це заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель, про те, що потрібно використовувати от ці заморожені російські активи. Ну, я сподіваюся, що все-таки знайдуть якесь рішення, як мінімум прибутки від тих заморожених активів, так, от будуть не на відновлення, нам зараз треба не на відновлення України, нам в першу чергу зараз потрібно на озброєння і для всіх потреб Збройних сил України. Іспанська «Ель Мундо», ну, також повідомляє про те, про заяву Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо затоплення сторожового корабля Сергій Котов. Ну, це супер новина. Я її практично всі. Я не всюди там її цю новину згадував, але хочу вас запевнити, що всі впливові засоби масової інформації світові, вони всі згадали і написали про от затоплення цього сторожового корабля Сергій Котов. І це дуже добре. Хай весь світ знає, що в нас є супер морські дрони, які можуть робити дуже багато-багато добра. Бо ми ж боремося із злом. Італійська Ля Республіка. Великобританія закликає Німеччину поставити Києву ракети «Таурус», незважаючи на витік інформації. Ну, в принципі, це дуже хороша позиція Британії. Британія закликала Німеччину поставити у Києву ракети великої дальності «Таурус», незважаючи на витік надсекретної телефонної розмови. Кремль намагається тиснути на канцлера Німеччини Олафа Шольца, який вчора повторив, що не надаватиме ракети, які можуть вразити стратегічний Керченський міст, що сполучає Росію з окупованим Кремлем. Ну, я думаю, що, в принципі, з окупованим Кримом. Я думаю, що, напевне, так, от ця спеціальна розмова була злита для того, щоб тиснути саме по Таурусу на Шольца. Напевно, і правий колишній е, керівник німецької розвідки, що, напевне, це вершина тільки айсберга, і там ще є інші матеріали. Але саме про Таурусу додавлюють, щоб в жодному чині вони звинувачують, що Німеччина таким чином вже ніби вступила у війну на стороні України проти Росії, от щоб так і не надавав ніякі ракети Шольц Україні. Ну і також Ля Републіка опублікувала цікаве, ну як, вона взяла інтерв'ю в мера Києва Кличка, який сказав, що Зеленський помилився щодо Залужного, тепер нам потрібна зброя та уряд національної єдності. Зміщення генерала Залужного було великою помилкою. У цьому переконаний мер Києва Віталій Кличко, який стверджує це в інтерв'ю Републіка. Він протягом двох років успішно захищав нашу країну від найбільшої та найпотужнішої армії світу. І у кожного з нас це асоціюється з іміджем наш найважливіший захисник. Ну, в принципі, це правильно. Ну, головне зараз, щоб не займалися політичною боротьбою, і все буде добре. І все буде добре. Італійська Ла Стампа також е, пише про те, що Велика Британія закликає Німеччину надати крилаті ракети «Таурус». Зокрема, наводяться слова речника Даунінг-стріт. Велика Британія була першою країною, яка поставила в Україну високоточні ударні ракети великої дальності, і ми заохочуємо наших союзників зробити те ж саме. І я заохочую союзників наших, щоб робили те саме, що зробила Велика Британія. Бо допомога Україні наближає перемогу України. Все буде Україна!